Віднімати натуральні числа ви вчилися ще в початкових класах. Нагадаємо, що число, від якого віднімають, називають зменшуваним. Число, яке віднімають від зменшуваного, називають від'ємником, а результат віднімання – різницею. Різниці одноцифрових та двоцифрових чисел ви знаходили усно. Багатоцифрові числа ви віднімали письмово, називаючи відповідне правило відніманням у стовпчик. Давайте пригадаємо це правило. Цифри однакових розрядів зменшуваного і від'ємника підписують одна під одною в одному стовпчику. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, одиниці тисяч під одиницями тисяч і так далі. Потім обидва ці числа підводять рискою і знаходять різниці чисел у кожному стовпчику, починаючи з найнижчого розряду, а результат записують під рискою у тому самому стовпчику. Якщо ж у якомусь стовпчику цифра зменшуваного менше від цифри від'ємника, то до неї попередньо беруть одну одиницю з наступного розряду, тобто перетворюють її на десять одиниць цього розряду. Ось приклад застосування цього правила, і зауважу, що над стрілочками позначені одиниці взяті із попереднього розряду. Отже, три мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять вісім відняти шістсот п'ятдесят шість тисяч сто тридцять сім дорівнює два мільйони дев'ятсот двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Але може трапитися так, що в наступному розряді, ну назвемо його умовно другим, немає що взяти, тобто там стоїть нуль. Тоді переходять до третього розряду і взяту в ньому розрядну одиницю подрібнюють вже не на десять, а на сто одиниць першого розряду, десять із яких беруть для завершення віднімання в першому розряді, а дев'ять десятків залишають для другого розряду, в якому стояв нуль. В одиницях цього розряду вони виражатимуться цифрою дев'ять. Знайдемо для прикладу різницю дев'яносто три тисячі сорок вісім і сорок сім тисяч триста шістдесят п'ять. Віднімання у стовпчику одиниць одразу дає потрібний результат. вісім відняти п'ять дорівнює три. У стовпчику десятків безпосереднє віднімання чотири мінус шість неможливе, а в розряді сотень немає змоги позичити одну сотню, тобто десять десятків. Тому позичаємо в розряді тисяч. Для другого розряду зменшуваного беремо одну сотню, і тоді в ньому стане десять плюс чотири дорівнює чотирнадцять десятків.
А дев'ять сотень переводимо в розряд сотень. І тепер в цих розрядах можемо виконати віднімання. чотирнадцять мінус шість дорівнює вісім, дев'ять мінус три дорівнює шість. Після цього у зменшуваному в розряді тисяч залишилося дві одиниці. Від них сім одиниць від'ємника відняти неможливо, тому позичаємо десять таких одиниць із наступного розряду та віднімаємо дванадцять мінус сім дорівнює п'ять. Насамкінець від восьми одиниць, які ще залишилися в останньому розряді зменшуваного, віднімаємо чотири одиниці цього розряду від'ємника. вісім відняти чотири дорівнює чотири. І маємо остаточний результат. дев'яносто три тисячі сорок вісім відняти сорок сім тисяч триста шістдесят п'ять дорівнює сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят три. Важливо розуміти, що дію віднімання означають, використовуючи дію додавання. Наприклад, відняти від числа сімнадцять число п'ять. Це означає знайти таке число, яке в сумі із числом п'ять дає сімнадцять. Отже, оскільки п'ять плюс дванадцять дорівнює сімнадцять, то і сімнадцять мінус п'ять дорівнює дванадцять. Узагалі рівність а мінус б дорівнює с є правильною, якщо правильна рівність b плюс с дорівнює а. Розглянемо ще кілька прикладів. сто сімдесят три відняти вісімдесят дев'ять дорівнює вісімдесят чотири, оскільки вісімдесят дев'ять додати вісімдесят чотири дорівнює сто сімдесят три. дві тисячі триста шістдесят вісім відняти п'ятсот сімдесят два дорівнює тисяча сімсот дев'яносто шість, оскільки п'ятсот сімдесят два додати тисяча сімсот дев'яносто шість дорівнює дві тисячі триста шістдесят вісім. Нагадаємо, що в рівності а мінус б дорівнює с число а називають зменшуваним, число b від'ємником, число с і сам запис числа а мінус б різницею. Різниця а мінус б показує, наскільки число а більше за число b, або наскільки число b менше від числа а. З'ясуємо важливі властивості дії віднімання, розглянувши кілька красномовних прикладів. Адже ці властивості використовують для зручних обчислень, спрощення виразів тощо. Перший приклад. У клітці було сто двадцять шість курчат. За першу годину бабуся продала сорок п'ять курчат, а за другу годину п'ятдесят чотири курчати. Скільки курчат залишилося продати бабусі? Розв'яжемо дану задачу кількома способами. Перший спосіб. Від загальної кількості курчат у клітці віднімемо загальну кількість проданих курчат. Тобто сто двадцять шість відняти суму проданих курчат сорок п'ять і п'ятдесят чотири. Отримаємо двадцять сім курчат.
А давайте розв'яжемо її другим способом. Виконаємо послідовне віднімання, оскільки за першу годину було продано сорок п'ять курчат, то від загальної кількості курчат віднімемо цих сорок п'ять. Тоді від знайденої різниці віднімемо кількість курчат, проданих за другу годину, тобто п'ятдесят чотири, і отримаємо той самий результат – двадцять сім курчат. Дана задача демонструє властивість віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від числа відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Взагалі, для будь-яких натуральних чисел а, б і с правильною є рівність а мінус сума чисел b плюс с дорівнює а мінус b і мінус с. Сформулюємо цю властивість інакшим способом. Щоб від числа відняти суму двох інших чисел, можна послідовно відняти кожен доданок окремо. Можливо, для когось так запам'ятати буде простіше. Другий приклад. В одній корзині було сімнадцять кілограмів груш, а в другій двадцять два кілограми груш. Із корзин забрали одинадцять кілограмів груш. Скільки кілограмів груш залишилося в корзинах? Дану задачу також будемо розв'язувати кількома способами. Перший спосіб. Оскільки груші могли забрати із двох корзин, то від суми кілограмів груш в обох корзинах віднімаємо одинадцять кілограмів. сімнадцять плюс двадцять два буде тридцять дев'ять, і відняти одинадцять – двадцять вісім кілограмів. Розв'яжемо другим способом. Груші могли забрати лише з першої корзини. сімнадцять відняти одинадцять буде шість. І додати груші, які залишилися у другій корзині – двадцять два кілограми. І разом це буде двадцять вісім кілограмів. Ну що ж, тепер третій спосіб. Груші могли забрати лише з другої корзини. Отже, до кількості груш у першій корзині ми додаємо залишок груш, які залишилися у другій корзині. сімнадцять додати. двадцять два відняти одинадцять – це буде одинадцять, і знову двадцять вісім кілограмів. Як бачимо, відповідь на запитання в задачі можна було знайти трьома способами. І таким чином ми з'ясували з вами другу властивість віднімання, яка називається віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. Або ж простіше запам'ятати, щоб від суми двох чисел відняти третє число, можна це число відняти від одного з доданків і до знайденої різниці додати інший доданок.
Звісно, це правило можна застосовувати лише тоді, якщо принаймні один із доданків суми більший за від'ємник. Наприклад, це правило неможливо застосувати для обчислення значення виразу сорок сім додати п'ятдесят п'ять відняти дев'яносто сім, оскільки жодну з дій сорок сім відняти дев'яносто сім або п'ятдесят п'ять відняти дев'яносто сім неможливо виконати. Тому тут потрібно спочатку знайти суму сорок сім плюс п'ятдесят п'ять буде сто два, а вже тоді від неї віднімати дев'яносто сім. Шуканий результат п'ять. Розглянемо ще одну задачу. Обчислити різницю п'ять кілометрів двісті п'ятдесят сім метрів дванадцять сантиметрів і три кілометри сто двадцять шість метрів. Отож, перший спосіб розв'язання. Цей спосіб можна використовувати у тому випадку, якщо одиниці вимірювання зменшуваного більші за відповідні одиниці вимірювання від'ємника. п'ять кілометрів двісті п'ятдесят сім метрів дванадцять сантиметрів відняти три кілометри сто двадцять шість метрів. п'ять кілометрів відняти три кілометри, потім від метрів відняти метри і додати різницю сантиметрів. Отримаємо два кілометри сто тридцять один метр дванадцять сантиметрів. Другий спосіб. Для цього потрібно звести одиниці вимірювання до одноіменних. Виразимо всі числові дані в найменших одиницях вимірювання, які маємо в умові задачі, тобто у сантиметрах. Оскільки п'ять кілометрів – це п'ятсот тисяч сантиметрів, а двісті п'ятдесят сім метрів – це двадцять п'ять тисяч сімсот сантиметрів, то п'ять кілометрів двісті п'ятдесят сім метрів дванадцять сантиметрів дорівнює п'ятсот двадцять п'ять тисяч сімсот дванадцять сантиметрів. Аналогічно, три кілометри сто двадцять шість метрів дорівнює триста дванадцять тисяч шістсот сантиметрів. Тоді п'ять кілометрів двісті п'ятдесят сім метрів дванадцять сантиметрів відняти три кілометри сто двадцять шість метрів дорівнює п'ятсот двадцять п'ять тисяч сімсот дванадцять сантиметрів, відняти триста дванадцять тисяч шістсот сантиметрів, і це буде дорівнювати двісті тринадцять тисяч сто дванадцять сантиметрів або ж два кілометри сто тридцять один метр тринадцять сантиметрів. Очевидно, що для обчислення цього виразу перший спосіб є зручнішим. Важливо вибирати найбільш раціональний спосіб обчислення. Наостанок давайте з вами звернемо увагу на те, що число нуль має особливу властивість при відніманні. Якщо від'ємник дорівнює нулю, то різниця дорівнює зменшуваному. Справедливою є і така властивість. Якщо зменшуване і від'ємник рівні, то різниця дорівнює нулю.
Ці рівності легко перевірити за допомогою додавання. Переконайтеся у цьому самостійно. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.